Цікаво. Цікаво. Спека. сорок дев'яточка. Ну, в Абли перевага трішки є. Питання, як він відіграє. Взводік там із сьомий. І в мене такої точності немає. Не можу налаштувати свою дупцю. Капець він йому накидає. Я так не вмію. О, нарешті. п'ятсот сім? Нахрена собі? Того ми не бачимо. Цей мікропіксель підставляє. Туди влуч. Абла переграла, але померла. Я б хотів би проїхати. Дуже хотілося б проїхати, але проблема в тому, що ми не розуміємо, хто там зліва стоїть зацілений, а міксик може стояти. Вешечка приїхала. Ризикнути. Не дочекався хлопчик. Ну, за це тобі потрібно тричі видавати.
А, вже ж. Мене ж. Супергра. А фугасик туди залетить? Цікаво. Залетів. Час розгорнутися і почати розважати його. І, і. Такі халявки не залетять. Чого він башту відвертає? <laughs> Сьомий приїхав щось там. Ух-ух. Злий, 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 злий. То що, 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 що? Там же ж танки. І чого? Як все солоденько виходить. І нормально залетіла, не туди, як завжди, не придушила. Любтик підпалив його. Уфу-фу, я ще й комбашеньку закидую. Та ви що, мен, зламав гру. Ну я не хочу туди на Емікса виходити, тому що він там гарно стоїть, я просто каток буду підставляти, мені таке не, не цікаво. Тут ще потрібно догравати. Чифтейн вийшов назовні? О, ось це вийшов пасажир. Проблема, що він його зараз перекриє. Ну чому саме зараз? Ну чому, чому, чому? Чому, чому? Не світиться цей П Т Е сто. Головне, щоб мене не засвітив. А, ти хочеш пострілятися.
Дивно. Ні, пробити. Ні, ні, не можна, не можна. Не можна, не можна. Він там від башти стоїть, потрібно чекати, щоб він розрядився. І спробувати влучити П Т Е сто там. Може, краще на П Т Е сто потрібно було би напасти. Він мене не бачить. Прикольно. Чекайте, почекайте. Ми ж тут бачимо його. Блін, я хочу дограти якось. Ще й настріляти можна тут же ж. Хлопчик на конвеї мене там світить. Чи ні? Ось він, ось він, ось він, ось він, ось він. Солоденький. Я затиснувся так там, таким чином. Тому що П Т Е сто може виїхати і зацілити мене. Ні. Як нам дограти, як нам дограти, як цього Емікса вбити, як це постріляти по цьому конвею. Як це все зробити. Що він розвернувся? Ну, опасно туди, там же ж вони не світяться. Не світяться. Сюди сховатися. Еміксик нам допоміг. Дякуємо Еміксику. Питання, де Удес, скоріш за все, втік. Стоїть на поличці. Конвей, ну від'їдь. Ну цей помер. Нам конвей і Удес там потрібно чекати його. Як його, щоб ми не витисли його? Шість хвилин. Опа. Тримай. Хлопчик помер. Тепер нам потрібно якось підтиснутись. Задалеко виїхав. Побачив. Як підтиснутись тепер? Щоб мене в бік не вбили.
І у хлопчиків ХП немає. Я поїду, почну їхати, вийде П Т Е сто мені в бік дасть. п'ять хвилин, що вигадати. Чи тут можна засвітитися? Чомусь тут не свічусь. Тут і засвітився. І не підсрачник. Чиї снарядів залишилося вісім штучок. ПВшка не хоче їхати. І не бажають грати. Сподіваюсь, він не підсвічує. Він стоїть ось тут. І я повинен протиснутись. Да. Чудово. Просто чудово. Але в нас три хвилини залишилося, через це навряд чи ми переможемо. Тому що у нас pussy player.
Baby, this is do or die. Feel it in my veins tonight. Emotional suicide. You know it's an eye for eye. I didn't wanna
Я єдиний, хто тут грав.
the play.
І тепер усі е, слівки будуть збирати то, а вже ж союзнички, а я роблю...
I was on my way to going under.
Ось тут стоїть, стоїть же ж. Да, стоїш. Зря на каточок, можливо, поставив.
Try to take me down, I'm going higher.
І це десяточка сюди, сюди, десять ка. Куди ти зібрався? Стій. Стій. О, я ще й соточку танкану. Вовчики стоять. одинадцять тисяч сюди, ці, цей damage. Вони навіть тут влучити не можуть. Знову танканув. Вони зараз поїдуть, снарядів не залишається. Хоча мені вистачає.
You know it's an eye for eye. Feel the energy alive.
А тепер в ангар. Ні, не хочу. Не хочу. <laughs> Ой, союзнички, ну зробіть хоч щось. Ну ладно, це перемога. І одинадцять тисяч сюди. Нарешті шикарний бій.
Watch the flame in me ignite. You didn't wanna walk, didn't wanna walk the plank.
Сюди цей переможний бій. Костянтин затащив одного. <laughs> Можна і вподобаєчку влупити за такий шикарний бій. Неочікувано для мене.
One day you will see.
Аж тут аж ручки спітніли. <laughs> Нагибайстер, майстер. А давай, виход, блін, крутиться цей, ну, виход з бою, блін, зараз викине, блін, все, сервера перегоріли. Не може вийти з, з бою. Кайфуліки, майстер, тато. одинадцять тисяч. Чотири фражки, правда? одинадцять триста. Ще й тайпік п'ять ка настріляв.
Baby, when it's do or die,
Ау, вау, вау. Одразу полетіли мені писати. Красота, яка, ну, майже дві тисячі вільного досвіду зібрали.
night.
А, що ви тут пишете? Е, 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 е.
You will see what you made of, what's inside of me.
Е. А.
Oh, and one day you will see.